Друзі, привіт! Що насправді сказав Путін? Часткова мобілізація — це фактично вона для нас нічого не змінює. Ми як готувалися до відкриття другого фронту з квітня місяця ще, так і продовжуємо чекати їх. Ми знали, що росіяни в 2023 році будуть стягувати додаткові сили. І просто зрозуміло, що зараз люди закінчилися, ніхто добровільно на війну йти не хоче, і доводиться Путіну гнати людей з-під палки на війну. І він це буде робити виключно для того, щоб втримати фронт, який посипався. У них проблеми на півдні, на Харківщині, на Донецькому напрямку. Збройні сили України продовжують наступати. І росіяни розуміють, що взимку їх чекає дуже погана історія. Тому вони будуть ударними темпами намагатися зібрати людей, які хоч якось спробують втримати цей фронт.